Говоримо з вами про портфоліо. Що таке портфоліо? Це збірка виконаних робіт та напрацювань конкретної особи чи організації. Якщо говорити про інклюзивне навчання, то асистент вчителя, асистент вихователя веде портфоліо дитини. Портфоліо буває багатьох видів, наприклад, портфоліо учителя, портфоліо дитини учня, портфоліо методиста. Також портфоліо бувають демонстраційні, презентаційні, робочі, особистісні, тематичні та інших видів. Портфоліо дитини є обов'язковою документацією асистента, вчителя, вихователя. А ось портфоліо самого учителя – це вже на розсуд самого педагога. Якщо це портфоліо педагогу необхідно, то він його може вести і згодом використовувати при атестації для узагальнення власного досвіду чи з інших суб'єктивних причин. Також ведення інших видів портфоліо, крім портфоліо дитини, може зобов'язати адміністрація закладу освіти, прописавши це в посадових обов'язках конкретного педагога або видавши наказ чи розпорядження на рівні закладу освіти.